З фонетикою зрозуміло, а що в морфологічному аспекті? Чи є різниця між російською та українською? Звичайно, є. У нашій мові існує кличний відмінок: Степане, друже, дочко. У нашій мові майбутній час має аж три форми: просту — повечеряю, складну — вечерятиму і складену — буду вечеряти. Таким чином, поряд зі звичайним аналітичним майбутнім в українській мові є ще одна унікальна морфологічна риса серед усіх слов'янських мов: синтетичний майбутній час дієслів недоконаного виду. Вечерятимемо, співатимуть, ходитимуть. У відмінюванні іменників збережена друга праслов'янська палаталізація. Порівняйте: рука у руці, нога у нозі, муха мусі, молоко у молоці. Ми маємо паралельне закінчення в давальному відмінку однини: брату і братові, Івану Іванові. Закінчення ові, еві властиве українській мові також і в місцевому відмінку. Маємо і на батькові, і на батьку, і на вчителеві, і на вчителю. Форми на ові та еві в давальному та місцевому відмінках колись вживались значно частіше, ніж тепер. Однак 33-го року під маскою спрощення та уніфікації вживання цього питомого закінчення обмежили. У зросійщених правописах віддавали перевагу тому закінченню, що збігалося із російською. У першій особі множини наказового способу українські форми структурно відмінні від російських. Порівняйте: ходімо, робімо, спімо. Абсолютною протилежністю є структура українських дієслів, таких як дамо, їмо, розповімо. А ще ми маємо специфічно українські префікси якнай та щонай, якнайвище, щонайцікавіше. У нас є українські специфічні суфікси інь та ощі, глибочінь, солодощі, а також займенники з префіксоїдами будь, казна, хтозна, будь-який, хтозна що, казна який.
А ми з медіа «ШоТам» нагадуємо: збагачуйте свою мову, плекайте та поширюйте українське.